Привіт! Вітаю на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Максим, і на цьому каналі я розказую про веб-розробку і трішки про Magento. Magento – це платформа, яка дозволяє робити інтернет-магазини. Одна з найпопулярніших в світі e-commerce рішень – це open source платформа. І я хотів би в цьому відео показати функціонал, модуль, який я розроблюю на іншому каналі, але хотів поділитись, що вже вийшло на даний момент. І тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, тому що на цьому каналі буде дуже багато цікавого контенту: PHP, JavaScript, MySQL, якась перформанс оптимізації, інколи Magento. Ось. І давайте почнемо. У мене на екрані сторінка, це кастомерський аккаунт, в якому доданий новий пункт меню, який називається Repeat Purchase. Це взагалі модуль розширення для Magento 2, який буде відповідати за можливість для клієнта, який зареєстрований і знаходиться в аккаунті, і зробив якісь замовлення, можливість повторити ці замовлення зі свого аккаунту. Замість того, щоб ходити по сайту, шукати ці всі продукти, можна було зайти на одну сторінку, подивитися ті продукти, які були замовлені в минулому, і однією кнопкою додати в кошик або Add to Cart, додати ці замовлення і швидко замовити ці продукти ще раз. Ось що є на даний момент. Є нова сторінка, яка називається Repeat Purchase, і це Repeat Purchase виводить назву продукта, виводить SKU, виводить інформацію з замовлення, з ордера, це Last Ordered Date, і виводить Order ID. Це список, який був вигружений з таблиці, використовуючи репозиторій ордера і використовуючи інтерфейс або API ордера, де можна взяти Order Items. Це ті продукти замовлення ордера, які були створені під час того, як користувач зробив checkout на сайті. Ось, з цієї інформації можна взяти назву продукта і SKU. Якщо йти далі розбиратись, то нам необхідно буде загружати не тільки ордер і order item, а ще й продукт, який знаходиться в системі, для того, щоб підтягнути актуальну ціну і, можливо, ще якісь дані, наприклад, картинка. Ось. Це те, що виводиться зараз. Давайте подивимось, як це реалізовано в коді.
В коді створений модуль, називається Customer Reorder. За виведення пункту меню відповідає layout, який називається Customer Account XML. Ми додаємо новий блок, який це SortLink Interface. За допомогою Dependency Injection цей SortLink Interface або інтерфейс, клас, який реалізує цей інтерфейс, він створюється новий об'єкт DI або Object Manager Magento і підтягує нам об'єкт блока. То використовується не sort, не інтерфейс, а клас і об'єкт цього класу. Ми додаємо новий блок, який відповідає за те, щоб додати новий пункт меню, в якому ми вказуємо шлях, це Customer Reorder Index, як буде називатись пункт меню, і сортування, яке відповідає за те, де вивести це меню. Ми додали пункт меню, далі ми йдемо в Routes XML, який відповідає за те, щоб додати новий route. Ми використовуємо, залежимо від Customer Route. Це не обов'язково, можна створити свій route і не залежати від customer, але я вирішив йти таким шляхом. І наш модуль, який дає контролери, буде загружатись після модуля, який називається Magento Customer. І ті action контролери, які будуть знайдені в нашому модулі, будуть загружені для того, щоб опрацювати оцей шлях Customer Reorder Index. Після того, як знайшовся Action Controller, він загружається системою, і тут нічого важкого в цьому контролері немає. Він відповідає просто за те, що створює сторінку і повертає об'єкт цієї сторінки. Після того, як він повертає об'єкт цієї сторінки, загружається layout, який називається Customer Reorder Index. І в цьому layout у нас є встановлення назви сторінки Repeat Purchase. У нас є додавання блоку в контент. У нас є шаблон, який відповідає за відмалювання, що буде на цій сторінці, і у нас є додавання View Model об'єкта класа Product List View Model, який відповідає за те, щоб повернути дані для цього шаблону. І у нас є другий шаблон, який відповідає за рендеринг конкретного продукту. Також з цікавого, тут доданий атрибут Cacheable False для того, щоб можна було використовувати сесію. А сесія нам потрібна для того, щоб перевірити, взяти Customer ID, для того, щоб загрузити ордера, замовлення для конкретного Customer ID. Альтернативою, щоб не використовувати Cacheable False, це нам треба було б використовувати Customer Data. Це інший підхід, який можна загружати дані через Customer Data, через окремий об'єкт. Воно буде підзагружатись через JavaScript і вже JavaScript відмальовувати таблицю продуктів. Але так як весь кастомерський аккаунт і всі сторінки, вони використовують Cacheable False, тому що весь кастомерський аккаунт оснований на сесії і оснований на тому факті, що є Customer ID, легше, зручніше і швидше використовувати Cacheable False. Cacheable False не рекомендується використовувати будь-де інше, в інших місцях на сайті, окрім чекаута, можливо, і Customer аккаунта. Тому в даному випадку використовується Cacheable False. По шаблонам. У нас два шаблони. Перший list PHTML, який відповідає за те, щоб витягнути продукти і взяти блок Product Item, засетити цей продукт і цей Product Item шаблон буде відмальований за допомогою toHTML. І тут все. В item PHTML шаблоні тут у нас береться цей продукт, який ми засетили в попередньому шаблоні, і виводиться інформація на сторінку. Знову ж таки, в подальшому, коли буде продовжена робота над цим модулем, в item PHTML будуть вноситися зміни, а змін в list PHTML, можливо, і не буде. Тому зручно, що ми в одному місці вже написали той код, який вже готовий для того, щоб його не чіпати, а розробка буде вестись, додатковий функціонал, додаватись, наприклад, add to cart або картинка в item PHTML. У нас є view model, яка відповідає за те, щоб повернути продукти в шаблон. І цей view model використовує Purchased Product Service Class, і цей клас відповідає за те, щоб повернути нам список цих продуктів Purchased Products. Якщо ми зайдемо в цей сервіс, це Purchased Product Service, він використовує сесію, використовує репозиторій ордера, використовує Search Criteria Builder і Sort Order для того, щоб підготувати репозиторій, для того, щоб витягнути правильні замовлення з бази даних. Ми витягуємо, формуємо сортування по Created At, по ордеру Created At, додаємо Customer ID з сесії, вигружаємо ордера і по цим ордерам проходимось по айтему ордерів і створюємо масив об'єктів, які називаються Purchased Product або Purchased Product Interface.
коли він з'явиться. Зараз це тільки Purchase Product, який має в собі 5 полів. І ці 5 полів можна знайти в, або методи для цих 5 полів можна знайти в Purchase Product. Це моделька або Value Object, який наслідує Data Object. Data Object використовується для того, щоб для зручності засетити дані через конструктор і взяти дані за допомогою методу getData. І у нас є публічні методи, які можна використовувати в шаблоні. І ніби все. А ще є плагін. Плагін, який відповідає за те, щоб перевірити, що коли ми заходимо в контролер, що тільки зареєстрований авторизований юзер, користувач може бачити контент або може отримати доступ до цього контролера, який показує цей список продуктів. Для цього використовується плагін, замість того, щоб використовувати напряму і додавати залежності в Action Controller. Плагін на цей контролер створений, перевіряється сесія, знову ж таки, сесія is logged in. І якщо ні, то ми повертаємо на Customer Account Login сторінку для того, щоб цей customer зробив авторизацію, залогінився в систему. Якщо ні, то ми викликаємо proceed, повертаємось і заходимо в наш index controller. Ось, отакий модуль розроблюється. Якщо цікаво продовження цього модуля, то його можна знайти в двох місцях. Перше, це на сайті magemastery.net є онлайн-курс, який безкоштовний. Можна зайти, він називається Learn Magento the Right Way. І в ньому вже є 8 уроків, які можна проходити на сайті MageMastery. А другий варіант: можна зайти на англомовну версію мого каналу Макс Пронько. І я залишу посилання в описі до цього відео і дивитись відео, як вони виходять, розробку цього модуля, цього функціоналу, який виходить, відео виходить кожен тиждень. Тому або заходьте на magemastery.net, або заходьте на англомовний канал. Я посилання позалишаю знизу під відео і буду радий вас бачити. Також напишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього функціоналу, що б можна було додати, як покращити. Одне з покращень, що я думаю, Реалізувати, можна реалізувати, а можна залишити, але можна і реалізувати. Взагалі, оця підготовка сортування, фільтрації, ну і взагалі повернення цього списку можна винести в окремий клас і взагалі створити окремий сервіс, окремий репозиторій для того, щоб той репозиторій відповідав за повернення вже підготовленої колекції і підготовлених айтемів для того, щоб проходитись for each. І забрати замість двох for each ів, зробити один for each. І щоб можна було цю кастомний репозиторій клас якось розширяти і додавати додаткові фільтри, сортування. Тому що зараз для того, щоб додати, наприклад, окремий урок, є для того, щоб додати сортування по created at. І для того, щоб його додати, треба було змінювати існуючий код, існуючий метод getList, і це у нас вже не по принципу single responsibility, у нас вже не проходить ця реалізація цього методу. Тому треба було б зарефакторити цей метод для того, щоб можна було додавати новий функціонал, а додавання сортування — це новий функціонал, щоб можна було гарно розширити той існуючий код, який у нас вже написаний. Тому дайте знати в коментарях, що ви думаєте, і обов'язково підписуйтесь на цей канал. І ми з вами побачимось в наступному відео. Bye!